Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на нашому YouTube-каналі. Мене звати Вікторія Клименко, я хед клієнтського сервісу в компанії GoIT. І сьогодні ми поспілкуємося з нашою випускницею Вікторією. Віка, привіт! Дуже раді тебе вітати. Як твої справи?
Да, привіт, привіт, всім привіт. Дякувати Богу і ЗСУ, в мене все добре.
Дуже рада. А розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш, в якій компанії і яку позицію займаєш?
Я зараз працюю у львівській IT-компанії, це український стартап, але вже досить гарний, можна так сказати. Компанія називається UBrain, але проєкт, на якому я працюю, платформа – це UBOS. Я займаю позицію low-code девелопера.
Ух ти! А розкажи, будь ласка, яким було твоє життя до IT, чим ти займалась?
Боже, чим я тільки не займалась, я була в пошуку себе. Взагалі-то я за освітою інженер, проєктувальник. Тобто я повинна була будувати будівлі, але життя склалося інакше. Я працювала у сфері торговлі, але зараз все ж таки вирішила пов'язати своє життя саме з IT.
Чому прийняла таке рішення? Що стало переломним моментом?
Просто в якийсь період часу мене почали оточувати люди саме з IT-сфери. І вони мене надихали, і мені захотілося просто себе спробувати. А взагалі це була просто випадковість. Моя подружка захотіла пройти ваш марафон, але взагалі по дизайну. І каже, давай разом. Я кажу, ну, давай. Але я навіть не помітила, що я записалась на марафон по розробці.
Угу.
<laughs>
Отак за компанію, але не туди. <laughs> Розкажи, будь ласка, як тобі марафон? Що сподобалось? Чи одразу після марафону прийняла рішення? Чи, можливо, шукала ще інші школи?
Ні, я не шукала. Я одразу прийняла рішення після марафону, тому що це був мій перший досвід. І я вже знала відгуки про вашу компанію, тому що мої друзі, які вже до того працевлаштувалися, вони проходили курси саме в GoIT. Тому в мене не було вагань, куди я хочу піти. Але були вагання, чи це для мене. І марафон мені дуже допоміг взагалі зрозуміти, мені подобається чи ні. Того тижня його більш ніж достатньо, щоб або надихнутися, або просто вирішити піти іншою дорогою. Тому так, він надважливий.
А знаю, що ти працевлаштувалася після початку війни. Розкажи, будь ласка, наскільки це важко було для тебе морально і наскільки це важко було взагалі на ринку праці знайти певну вакансію, котра тобі підійде, і компанію, котру ти обереш?
Це було досить важко, я не хочу применшувати. Да, це було важко, було дуже багато відмов, тому що, ну, чесно, подавалась усюди. Тому що я розуміла, що багато зараз компаній українських, IT саме компаній, вони знаходяться в стагнації, ринок перетерпає і не взагалі невідомо, що буде через тиждень. Тому дуже-дуже багато компаній і іноземних, і українських, вони просто поставили на hiring freeze. І ніхто тебе не був радий бачити. Так, вони проводили співбесіди, але вони тебе відправляли, якщо ти гарний джун, trainee, вони тебе відправляли просто в список, в лист очікування. І так мали тебе на увазі. Але я все одно хотіла, і я знала, що якщо стукатися, якщо бути наполегливим, ти все одно знайдеш цю роботу. І вже на останніх етапах я просто подавалась, ну, прям усюди. Я відкривала дошку оголошень і проходилась просто по всім, по всім, по всім, по всім, і потім очікувала.
А розкажи взагалі, як проходить твій звичайний робочий день? О котрій у вас daily мітінги, чи щоденно вони, чи є в тебе фіксований графік роботи, чи в тебе є просто певний час, скільки потрібно відпрацювати і задачі на цей день? Як саме оце відбувається?
До речі, тут також зауваження для наших студентів, що Scrum Master, боже, я і так згадую завжди, яка вона була корисна, що ми використовуємо все ж таки Agile, і ми використовуємо, ну, в щоденній роботі, ми використовуємо борди. Хто що робить, у нас це Jira. Тобто я відкриваю, мій робочий день починається десь приблизно о 9:30, взагалі о 10:00, але я починаю трішки раніше, тому що я хочу ознайомитися з тасками на день. Я відкриваю свої джири, я дивлюсь, що нам написали замовники, які таски вони нам створили, вони асайнять на кожну людину, вони знають, хто чим займається, і ти вже бачиш від тебе, в тебе є час ознайомитися, вирішити, скільки часу в тебе це займе, ти оцінюєш себе, ти все це описуєш і відправляєш там в лист in progress. Це кожного дня відбувається. О 10-й в нас кожного дня це daily мітинги з нашою українською командою, де все керівництво, де всі департаменти. І ми розповідаємо коротенький спіч, чим ми займалися вчора, які в нас плани на сьогодні. Раз на тиждень у нас великий call, де ми проводимо summary за увесь тиждень. Тобто, що ти там зробив, які в тебе були проблеми.
Як взагалі ти їх вирішував? Що тобі було недостатньо? Може, там хтось тобі не відповів з іншого департаменту. Ну, тобто, якось ось так це відбувається. І також в мене є, ну, це вже специфіка мого проєкту, в мене є щотижневі коли з ізраїльською стороною. Тобто, так, вони проходять, ну, також на англійській мові. І там ми вже точково оговорюємо таски, які там стосуються мене або проєкту в цілому.
Скажи, будь ласка, 2-3 поради найважливіші для студентів, котрі тільки починають взагалі свій шлях навчання, їм ще вчитися 10 місяців, їх ці всі перешкоди тільки чекають, що б ти порадила?
Спати. <laughs> Не витрачати увесь свій час, ви просто це прямий шлях до вигорання. Ні, ресурси треба to save. Ось, але будьте наполегливі. Ну, і всі доходять, боже мой, всі доходять до кінця, хто хоче. Вам допоможуть. Повертають вам 10 разів вашу домашку, це класно. Тому що її, значить, прочитали, а не просто для галочки поставили. Це круто. Це не повинно вас демотивувати. Це прям навпаки. Правильно ставте ціль, навіщо вам це, і що ви хочете кінцеву точку. Класно було би з кимось поспорити, там, наприклад, забитися на щось. Мені це допомогло. Просто були люди, які не вірили в моєму оточенні, я сказала ні, але з вас там щось. <laughs> Ось вони ось досі мені винні. Тому це також класна порада. І просто розуміння, що ви на правильному шляху. Якщо важко, значить на правильному. Якщо легко, ну, то, напевно, ні. Ні-ні-ні. <laughs> Тому просто вчитися і англійську. Англійську, вчити англійську. Не лінкуватися, вчити англійську, все вживати, що вам дають. Ваша ціль на 10 місяців – вижити все з GoIT, <laughs> все, що можна.
Так. Дуже тобі дякую за твої поради. Я впевнена, для наших нових студентів вони точно будуть цінні. Я бажаю тобі подальшого розвитку, щоб в тебе також горіли очі, щоб тобі все подобалося і ти круто розвивалася надалі. Дуже дякую, що погодилась на інтерв'ю і приділила нам час.
Дякую, дякую. Мені також було дуже приємно. Дякую вашій компанії, тому що все ж таки це ваша заслуга, одна з і вашого колективу. І дякую всім студентам, які були зі мною. Якось, напевно, GoIT, він об'єднує класних людей. Тому дякую і всім успіху, вірте в себе.
Клас, дуже тобі дякую, Віка. Друзі, дуже дякую, що додивилися цей ролик до кінця. Ставте пальчики догори, підписуйтесь на наш канал і до нових зустрічей на нашому YouTube-каналі і на наших курсах.